Де наша Оксана, іменинниця? Виходь, виходь.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така як принцеса і сна.
Тримай, тримай подарунок, подарунок.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you.
Потанцюємо.
З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі о 12 всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
Бери.
Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля.
Шарики може поставте.
Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-воу, воу-воу, воу-воу. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, Щоб ти була здорова, щаслива була доля.
Зайця і дітей.
Вітаю тебе, моя дівчинка.
Піднімайтеся сюди.
Супер, супер. Давайте поаплодуємо. Аплодуємо. Зайка, молодець. Молодець. О, є. Добре, зараз буде привітання від зайки, добре? Де наша іменинниця? Ось, так. Вставай біля зайки. Зайка, ти бажаєш Оксані щастя?
Давай біля зайця.
Бажаєш здоров'я. Дивись на зайку, бачиш? Радості, любові, мати багато друзів, багато грошей, гарно вчитися, слухатись батьків. І саме головне — це мирного неба, да? Щоб скоріше закінчилась війна. Молодець, зайка. Добре, давайте поаплодуємо. Шарики можна десь покласти, ну вони, да, і щоб потанцювати, щоб вони нам не заважали.
Все ж, давай мені.
Добре? Готові танцювати? Давай, зайка, давай.
А в кого тут сьогодні день народження? Приймаємо найкращі вітання від рідних. З днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я.